Так, ну а тим часом, сьогодні у нас 19 вересня, таке враження, що 19 листопада, як на мене, взагалі, що це не вересень, а якийсь листопад.
Листопада, так.
Так холодно. І оці дощі погода словом якось так не радує. Повалені дерева, зірвані дахи і потрощені автомобілі. Україною пронісся буревій. На ранок без світла залишилося понад 800 населених пунктів. Де стихія розгулялася найсильніше? Давайте подивимось.
Через сильний дощ у столиці затопило підземний перехід на станції метро «Академмістечко».
Станція метро «Академмістечко». Мы приплыли.
А в районі вулиць Набережно-Хрещатицької та Набережно-Лугової автомобіль провалився під асфальт. Не оминула стихія і Сумщину. Там загинула людина, на неї впала стіна. Ще восьмеро людей отримали травми. Серед них двохмісячна дитина. Їх госпіталізували. Найбільше від негоди постраждав Конотопський район, особливо Боринська громада. Близько 20 приватних будинків залишились без даху, у кількох зруйновані стіни. Пошкоджено АЗС та низку нежитлових приміщень та автомобілів, а також лінію електропередач. Повідомляється, що в одну з електропідстанцій влучила блискавка. Тим часом на Вінниччині через сильний буревій дерева виривало та валило на дороги та пішохідні зони. Рятувальники 40 разів виїжджали у різні райони області, аби ліквідувати наслідки стихії. Довелося залучити 40 одиниць спецтехніки. Потужна злива накрила й Івано-Франківщину. У Державній службі з надзвичайних ситуацій розповіли, що внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру сталося підтоплення ділянок житлового сектору. Рятувальники тричі відкачували воду. Окрім цього, розрізали повалені дерева, які впали на проїжджу частину. Повалило дерева й на Хмельниччині. До робіт залучили 56 рятувальників та 13 одиниць спецтехніки. Травмованих та загиблих внаслідок негоди, на щастя, немає. Бригади електриків вже працюють над відновленням електропостачання. Також сильна злива напередодні дісталася Львівщини. У Трускавці деякі вулиці перетворилися на річки. За прогнозами синоптиків, найближчого тижня збережеться дощова погода. А ще слід готуватися до зниження температури.